Вітаю, друзі! 18 жовтня. Україна входить в зиму в стані енергетичного виснаження. Порівняно хіба що з початком 2023 року, коли вперше були зафіксовані системні блекаути по всій країні. Але сьогодні ситуація набагато складніша. І це визнають уже не лише експерти, а й, власне, сама влада, сам диктаторський режим узурпатора Зеленського і його зелених гнид. Так, заступниця голови наглядової ради Нафтогазу Наталія Бойко зазначає, що інфраструктура перебуває під постійними ударами, а її пошкодження відповідають цифрам, які раніше публікував Bloomberg. У виданні підрахували, що на момент виходу матеріалу близько 60% українського видобутку газу виведено повністю з ладу. Фактично, країна наближається до зими з зруйнованою системою енергопостачання, зношеною мережею та мінімальними резервами. А представники держпідприємств прогнозують режим 4 на 2. 4 години без світла, 2 з світлом. Причини того, що відбуваються, в принципі, очевидні. Росія перейшла на новий рівень інтенсивності, власне, ударів. Якщо в минулі зими йшлось про десятки дронів за ніч, то тепер про сотні. Одночасно діють і ракети, зокрема модернізовані, які українська протиповітряна оборона збиває все менш ефективно. А останні повітряні удари з жодної балістичної ракети збито не було. Основна мета ударів повітряних ворога – це теплові та гідроелектростанції, що забезпечують маневрену генерацію. На відміну від атомних блоків, вони регулюють навантаження у пікові години, і їх виведення з ладу б'є по всій енергосистемі. Вперше під удари потрапила газова інфраструктура, раніше майже не зачеплена. Наслідки – падіння видобутку Перебої в подачі палива та критична залежність від імпорту. В Європейському Союзі вже підрахували, що для компенсації втрачених обсягів Україні потрібно закупити 4,4 мільярди кубометрів газу, витративши близько 1,9 мільярдів євро. Друзі, так це при умові, що буде куди цей європейський, точніше російський газ, куплений через турецький потік в Європу, буде проданий як європейський Україні, вдумайтесь, втридорога. А ще питання, а якщо Росія знищить газокомпресорні станції на заході країни, так як знищила їх на сході, то що будемо робити? Як газ в систему потрапить? Купили газ, а поставити споживачам його не зможуть. Ну і накопичувальний ефект 3 років ударів руйнує систему зсередини. Електромережі, підстанції, теплоелектроцентралі, газопроводи втрачають стійкість, а відновлення після кожної нової атаки потребує все більше часу, ресурсів, коштів. Підсумок, ну, парадоксальний. Зеленський обіцяв блекаут в Москві, а темрява й холод загрожують накрити Україну. Після 3 років війни країна підходить до зими з зруйнованою енергетикою, зростаючими відключеннями та відсутністю насправді стратегічного плану. Бо все те, що нам втюхує Свириденко, власне, сам Зеленський, Єрмак, Нафтогаз, все це не працюючі абсолютно схеми, друзі. Я навіть слабо уявляю, як це все буде виглядати. Тому звертався і звертаюся до українців, особливо мешканців великих міст, багатоповерхівок. Якщо у вас є будь-яка можливість евакуюватись, евакуювати своїх дітей з великих міст в село, в селище, де є дрова, де можна пережити, є колодязь, є там на вулиці, хай погана, але вбиральня. Зробіть це. Є можливість виїхати в інші регіони, які, на вашу думку, не зазнають таких ударів, зазнають. Тому якщо виїздити, то виїздити потрібно за кордон. Якщо є можливість, є куди. Найголовніше – берегти себе, берегти своїх близьких і своїх діточок. Тому що всі ці розмови про зустріч в Будапешті, Про розмови, перемовини з Путіним на телефоні Зеленський. Все це добре. Але я розглядаю зараз оці нові можливості встановлення миру, ну, десь 40 на 60. 40, що буде мир, 60, що ні. Плюс до того, як ми бачимо, після розмови з європейськими лідерами, з цими своїми друзями, соратниками, глобалістами, неотроцкістами і ліваками європейськими, Зеленський почав знову змінювати риторику, йти в антитрампівську складову. І я не виключаю, що в найближчі дні взагалі почнеться протистояння досить серйозне. Хоча в Трампа є аргументи. Аргументи напрацьовані НАБУ і САП, плівки Міндіча, результати аудиту міжнародної допомоги і озброєнь, рахунки за кордоном Зеленського, його зелених гнид, всієї цієї публіки. І цими аргументами Зеленського примушуватимуть до миру. Але іще будуть примушувати і наш народ, в тому числі чорною зимою, на порозі якої ми знаходимося. Тому бережіть себе, ще раз подумайте за близьких, за дітей. І попри все знайте, нам потрібен мир. І разом ми його мусимо досягти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою, і будемо жити.